Так, ну що, давайте будемо фіналити тоді важливими, гарними подіями на найближчий час, про які нам сьогоднішній вечір таких цікавих новин варто дізнатися.
Хороші новини для нас ближнім часом, підказки. Так, перше, хороша новина, трійка пентаклів. Робота над розвитком і рух до завершення війни все рівно продовжується. Ще якісь важливі фінансові надходження в Україну, чи підписання якихось важливих проєктів для України, це більше фінанси, економіка, основа. Тут 8 пентаклів, демонстрація професіоналізму. Це в тих якраз сферах, що налагоджується кругом, про оновлення різних структур, і спецслужб, і всяких, може там зараз тих всяких, може і ДБР, і ще, ну, одним словом, різні ті структури будуть ще змінюватись. Може, та й НАБУ, і ТСАП, як вони там. Ну, щось буде багато чого мінятися. Далі, король жезлів, вміння відпускати. От, про сильне покровительство, яке є явне і приховане, і можливість дуже як перекроїти, перекрутити ситуацію, направити її в дуже вигідне русло саме зараз, саме для України. От я ще раз кажу, важливість цих дат в найближчих 7-8 днів. Далі, дев'ятка жезлів. Ну, найкращий захист, хоч десь, як кажуть, побиті, втомлені, змучені, але стоїмо на ногах, продовжуємо боротьбу далі, найкращий захист. Що ще для захисту теж має прийти? І мені ще йде така фраза: нова технологія, яка скоро не то що з'явиться, вона вже є, вона буде активована в дію. Нова технологія. І вісімка кубків. Є ще шляхи, які треба, є ще завдання, з яких треба знайти вирішення. Залучаючись от з істинним я, подолання обмежень. Така карта хороша. Як бачите, промінь світла там і обмеження будуть подолані. Або скасовані, які були там заборони, да? Чи на томагавки, чи що там. Все рівно, що має бути, буде.
Угу. Та будь-що.
Так, далі з цих дивимось. Всі кажуть, зверніться до вашого роду, вони вас чують, і саме зараз просіть те, що для вас найбільше, ну як, не просіть, ставте запит, те, що для вас найбільш необхідне. Енергію сили, любові здолаєте все. Так. Далі, гра очікувань. Ну, поки що чекаємо.
Так, вихід з зони страху, друга карта. Здавалося, там, де пастка, чи нема виходу, знайти швидкий рух, швидкий вихід. Там, де хотіли загнати якусь пастку, там, де хотіли загнати в глухий кут, швидко вся ситуація міняється, щось як переграється. І знов 8, 8, 2. Тобто до 8 днів швидка динаміка якась дуже. Боже.
Тут?
<laughs> Хто тут ходить? Так, разрушение, <laughs> якраз крах старих парадигм, от, які в результаті крах старих систем, які ведуть до побудови нового. Знов через руйнацію старого побудова нового. Оце про тотальні перебудови, внутрішні, зовнішні. Трансформація карта, куди ж без неї? Аркан смерті ще й. А кого то можуть ще такого прям жорсткого викрити всередині в Україні, щоб прямо так от воно теж багато змінило в кращу сторону? Прям якогось такого жирненького когось зловлять.
Ну там прям, знаєте, зараз багато кадрових змін, і прикордонна служба, і МВС, і все, якісь перетрубації.
Там дуже-дуже. Угу. Бо далі йде новий рівень, нові, якби знову ж таки, ворота, як кажуть, <laughs> відкриваються. І через планування до реалізації. Так, що по енергіях? Ой. Чистка минулого. Взагалі чистка на всіх рівнях. Мені ще якесь таке дерево гарне показують. Вчора це була карта з цим деревом. Дуб великий. Тут біля нього йде така дорога одна. І біля того дуба ще така якась цікава, така, як знаєте, така хатинка дуже давня, така як підсолом'яна стріха, біленька. І знову це слово, верніться до першоджерел. Що ми там, місця сили, да? Про Олега ми мали поговорити. То вже треба буде на другий тиждень точно говорити.
А знаєте, Романе, ви почали говорити про цю стріху. Мені на думку чомусь прийшло про Шевченка і Черкащину, землю Тараса і Богдана.
Ну, мені теж так. Угу.
Можливо, вже час нам поговорити про
Ага, Чернечу гору.
Чернечу гору, Трахтемирів.
Так, боротьба з проекціями. Виходьте з зони ілюзій. Не думайте, що ви щось там думаєте, а спитайте напряму. Ой, щось такі тотальні збої в матриці. От хто буде зараз думати лише раціонально, ви залишаєтесь сліпі до того, що відбувається насправді. Зараз ніяке раціо якісно не спрацює.
Інтуїція, духовність, світло внутрішнє, душа, переміни дуже великі. Доленосні переміни, народження нового сотворення, скинути важкий груз нарешті, закрити скорботу, закрити втрати, закрити печалі. І вчорашня карта фіналить. Інтеграція. Поєднати чорне-біле. Знаєте, той момент, коли навіть чорне працює в плюс. Ще один парадокс. Щоб був баланс і мир, треба збалансувати чорне і біле. Не викинути повністю чорне, а збалансувати. Ну, це я таке, це моя філософія, мається на увазі по енергії. Тому що коли чорного забагато, тоді виникає хаос. Знаєте, вчора почув в тому фільмі, дивився, є хаос добрий, є хаос поганий, так? От. Мусить бути спочатку поганий, щоб потім добрий, поганий зруйнував, а добрий сотворив. І це мусить бути в балансі. І давайте подивимося, де наші лісові підказки. Сьогодні наші друзі з лісу. Так, вони себе в Mystical Forest. Ой, в мене ж прямо під вечір вже такі якісь, мене вже шкалить емоційно, я вже десь просто... Де я? У нас ще йде прямий ефір?
Де?
Ми ще в ефірі взагалі, да?
Да, Романе, ми ще в ефірі.
Потім я подивлюсь на себе збоку і скажу: Романе, взагалі чи що вже? Що відбувається? Що це таке відбувається? Так, це карта, що ви маєте достатньо сили всередині себе, щоб пройти будь-які випробування. Значить, ну що нам залишається? Ну, хто ми такі, щоб з цим сперечатися, з провидінням Божим? Довірся внутрішньому голосу і рухайтесь вперед. Далі. Так, ви маєте екстраординарні таланти, ви зрозумієте, ви можете розуміти світло зірок, голос тварин і взагалі магічні речі. Це, знаєте, для нас, для нашої країни. Тобто те, що ми можемо взагалі зрозуміти і осягнути, енергія нашого роду і народу, так? Це не кожному дано. Ну просто, це означає карта, що би там хто не казав, і як би там що не було, зародження нового, і те, що вам відкриються нові зараз можливості і ресурси, вони прийдуть. Відбувається не просто, ну, зародження, а вже як народження чогось дуже сильного. Така прям енергія Вона така ніжна, делікатна, вона настільки гостра. Знаєте, таке, як така тонесенька така якась ланцюжок, але так от робиш раз, і воно там просто голову відсікло. Але вона така тонесенька, вона гостра, прямо як навіть як найгостріше лезо. І ти її майже не помічаєш. А тут раз і голови нема. Знаєте, як нанониточка. О, десь в якомусь фільмі я це бачив. Такі були нанонитки, які просто розрізали. А де я це бачив? Якийсь був такий серіал, я дивився, чи що. І там прям ця нанонитка, її не було візуально видно, але вона просто розрізала там корабель пополам. Оце щось таке, це може про нові теж, не просто енергії, але й технології. Так, все, мовчимо далі. Достатньо цього. Пробудження душі. О, прекрасно. Будуть далі пробуджуватись душі. Ви знаєте, як під кінець року ті смердоботи просто шаленіли? А я знаю, що шаленіють, бо ми ще більше сяємо, і ще більше душ пробуджується, і вони просто вже не знають, як оце, що їм робить, та що робити. Ідіть в невідомість, і в бездну, і в прірву, та й все. Пробудження душі. Чому ти тратиш свої дні, борючись з самим собою? Прийми себе, полюби себе і стань кращою версією себе. Отак тут написано. Щось мене прям... Пульс радості.
Люди пишуть, это было в фильме «Обитель зла», эти нитки.
Ні-ні, то не то. Там були лазери, це не про то.
То не то.
Ні-ні.
То не то, друзі.
Це був такий серіал, це не «Обитель зла» я дивився не один раз. Ні, це точно не то. Це був якийсь прям серіал, дивився, такий фантастичний, щось про ті...
Загадка трьох планет, не воно?
О! Да. Оце, до речі, дуже класний серіал взагалі такий. Да, це він. Так, значить, happiness. Пульс надії, пульс радості. Ніколи не вибачайтесь за те, що приносить вам радість. Ну, сконало те гадство, ну то й порадійте. Ну, тобто, а що в цьому погано? Якби, да? Ви ж не зловтішаєтесь, вас наповнює емоційна радість, що карма, як би кажуть, спрацювала, хтось каже там, ми кажемо так, закон справедливості вищий встановлено. То ми радіємо не через те, що гадство сконало, а через те, що встановився закон вищої справедливості. Ми на це фокус уваги ставимо. І тоді гадство сконає ще більше. Одним словом, слідуй голосу вашої душі. І п'ята карта. П'ята карта. Довіряйте вашим внутрішнім відчуттям. От так воно написано, що нашій Україні довіряємо внутрішнім нашим відчуттям, куди ми йдемо, рухаємось далі. Ви унікальні, і вас ведуть саме тим шляхом, який має привести вас до бажаної цілі і результату. Слідуйте голосу вашого серця, відповідно вашої душі, і не піддавайте це жодним сумнівам.
Все, я видихнув. Я видихнув. Ну, мене реально тормосить. Ви навіть не уявляєте, що зараз зі мною робиться. Мене просто аж... Ну, це словами не поясниш. Мене просто так аж тормосить емоційно. Ну, в хорошому сенсі цього слова.
Друзі, напишіть, з якими емоціями, відчуттями зайшли ви в цей рік, що зараз у вас по відчуттях. Цікаво, буду їхати зараз додому, почитаю.
Це просто. Я так сижу і так дивлюся на вас, розумієте, і, ну, що відбувається? Ну, це як називається, можеш сяяти ще більше, можеш, то давай. <laughs> Тобто, да. Ну ось. Дивіться, хто
Пишуть, згадала, як пан Роман на новорічному марафоні грав на чашах. Та-да-да, там у нас була і дримба, і чаші, і бубен. Хто ще не бачив, прям щиро рекомендую новорічний наш ефір.
зараз буде ще більше жити з енергії, емоцій, любові, це взагалі такий лейтмотив для мене зараз 26-го року. Вона вас так наповнить, вона вам відкриє такі можливості, ресурси, що ви собі навіть уявити не можете. Тобто це не просто емоція любові, це не про те. Ми можемо, знаєте, на рівні емоційному багато кого любити, там, рідних, близьких, там, котиків, песиків, природу і так далі. Рівень емоції любові – це таке, що може прийти і піти. А я говорю про глибинну душевну любов до тих самих рідних, близьких, природи і так далі. От коли ви будете любити вашою четвертою чакрою, давайте так скажемо, ви самі створите такі чудеса в своєму житті, що навіть не уявляєте. І зараз багатьох це буде відкриватись, так що ви будьте до цього готові. Декого це може звести з розуму. Але любов – це таке приємне, таке, знаєте, відчуття наповнення і така, знаєте, таке солодке, моментами таке дурманяще, знаєте, але воно тебе так надихає, що ти реально готовий звернути гори. І що хочеш зробити, і в цьому моменті ти відчуваєш свою якусь таку точку абсолютної сили, і все вдається так легко, як найкращим чином. І нікому не дозволяйте засумніватися вам в тому відчутті, почутті, чи зруйнувати його вас. Тому що бажаючих буде дуже багато. Ну, 90% матричних ботів, ну про що ми говоримо. Але ми орієнтуємось на ті душі, які сяють, і своїм сяйвом ми будемо їх підсилювати і вести їх до пробудження.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.